Повернулася, щось картинка замерзла, вмерла і ти не міг її повернути. Так, да, дуже цікаво, я все чув, ось підтверджую, да. Я часто рекомендую підприємцям, щоб розглядали, ну, як можна скоріше, хоча б консультаційні послуги постійно брали в юриста, а вже коли йдуть певні оберти і регулярність платежів, щоб вже зверталися і щоб був штатний, який буде вести, буде повністю по, знати всю ситуацію по всіх договорах і контролювати, і допомагати не втрапити в халепу.
Або е, тут тоді співпрацювати з такими компаніями, які або, або я ще доповню, просто звертатися в компанію аутсорс, який виділяє конкретного працівника, закріплює конкретного працівника, який знає від і до вашу ситуацію і постійно веде вас. Тоді можна і аутсорс.
Так. Да, да. Ну, це якщо велика компанія, да, і вона може е, виділити з певного співробітника. Е, да, дякую за відповідь розгорнуто на це питання. Е, які у вас будуть питання?
Ну, в мене, наприклад, до вас таке питання виникло. Ви говорите дуже часто про фінансову грамотність, про вміння інвестувати. Скажіть, от з вашої точки зору, як фінансова грамотність може допомогти ФОПу краще зрозуміти цінність послуги юриста? І особливо, коли йдеться про уникнення штрафів чи підготовки до перевірок. Тобто, як, як ви, як ви розцінюєте цю фінансову грамотність?
Угу. Е, ну, фінансова грамотність починається ще до того, як людина стане підприємцем. Це перший базовий етап фінансова грамотність простої людини. Як вона взаємодіє з грошима, як вона налагоджує процеси, щоб гроші приходили, потім як вона з ними взаємодіє, щоб вони в неї зберігалися оптимально, і не як скрізь пальці не прийшли, ушли. Це теж треба правильні певні дії робити. А також, коли все налагоджено і гроші приходять, і людина правильно з ними комунікує, тоді правильно її вкладати. Ну, тут два напрямки. Якщо людина вже готова і стає підприємцем, це вже управління і фінансова грамотність для підприємця, як правильно розпоряджатися і запустити бізнес. А для вже коли в підприємця, ну чи в іншого, чи в людини накопились певні суми, і вона хоче розділити ризики і диверсифікувати, крім бізнесу, і ще інвестувати кудись, це ще третій напрямок, як взаємодіяти з грошима. Якщо взяти сферу саме для підприємців. Тут важливо, особливо для початківців підприємців, які тільки починають ці перші місяці чи перші роки взаємодії, в них часто є проблема, ну, чи особливість, що вони не розділяють особисті і е, бізнесові підприємницькі кошти. А, і з цим випливають різні непорозуміння, коли а, чи більше особистих коштів вони вкладають в проект, а, і не розуміючи цього, що вони датують його, чи навпаки, е, коли приходить оплата від клієнта, а вони їх використовують на особисті потреби і не відмічаються, і не розуміють цього, що і потім не сходиться баланс, коли вони в кінці місяця пробують звести, скільки було приходів, скільки було витрат і скільки ж насправді він заробив як підприємець. Він не може цього зробити, чи робить, але не сходиться <clears throat> те, що по паперам, і те, що в реальності. Коштів нема, і тоді незрозуміло, де вони ділися, на якому етапі виникла помилка чи перевиплата, чи пере, якийсь перерозход. Ось. І для цього якраз фінансова грамотність допомагає правильно взаємодіяти з грошима, правильно вести їх облік, звітувати, розділяти. Також наступним кроком для підприємця важливо, коли з'являється в штаті вже фінансист чи бухгалтер, і треба делегувати. Багато підприємців відчувають дуже велику тривогу, <clears throat> коли треба делегувати кошти, довіряти найманому бухгалтеру, і часто в них дуже за цього хвилювання вони постійно дьоргають бухгалтера, що там, як там, а, а скільки потратив, а що, а, і виникає напруження і дуже нервова ситуація з бухгалтером. А, інколи бухгалтер, ну, там, терпляче відноситься, а інколи, ну, він а, такий підхід не підходить, і а, людина втрачається, і бухгалтер а, <clears throat> залишає цього підприємця. І знову стає проблема шукати нового. А якщо підприємець не зміниться, не змінить свій підхід, то ця проблема буде повторюватись. А це можна вирішити правильними процесами, правильними комунікаціями і е, звітністю своєчасною, щоб підприємець, не турбувавши бухгалтера, міг бачити, що відбувається. Якщо налаштувати процеси і все буде прозоро, то всі будуть комфортно працювати, знати, що відбувається, і робити справу якнайкраще.
От.
Класно, бо я от вас слухаю і приміряю на себе, так? Бо, в принципі, я теж здійснюю, скажімо так, підприємницьку діяльність. І я вам скажу, що мене теж завжди цікавило питання, як, от як ви сказали, щоб кошти проходять і щоб вони не йшли як за водою. І це справді дуже важливий момент такий фінансової грамотності, коли ви починаєте і в подальшому дійсно потім, коли ти ведеш вже діяльність, це, це дійсно дуже важлива, важлива річ. І, наприклад, от я ще вас хотіла запитати, яким чином фінансовий аналіз може допомогти підприємцю підготувати стратегію, власне, своєї діяльності, і як ви вбачаєте, як оцей фінансовий аналіз може допомогти юристу краще підготувати стратегію захисту клієнта в складних ситуаціях? Ну, наприклад, якщо є судовий спір, або якщо є, наприклад, перевірка контролюючого органу. І яку ви бачите роль в цій співпраці, власне, оцього фінансового аналізу? Тобто, що, що такого ключового можна, ви можете виділити в цих, в цих пунктах?
<clears throat> Ну, для, для того, якщо є ризик, чи вже є сам привід, що є якісь судові питання, то підприємцю дуже важливо, щоб, по-перше, підготуватися і розуміти, як максимально ефектно відстояти свою позицію, з одної сторони, а з іншої, щоб розуміти, що його фінансові потоки і бізнес, ну, дозволяють йому і, і бізнес вести, і вести судові захист, щоб вистачало коштів, бо інколи, при, коли починаються судові розгляди, кошти можуть бути заблоковані, рахунки та діяльність зупинена підприємства. <clears throat> Якщо нема запасів чи подушок, чи резервних коштів, які <clears throat> можна використати, щоб проводити захист в цей час, а бажано ще, щоб якусь розвернути діяльність підприємства, як наскільки це можливо, щоб бізнес за час розгляду не зупинив свою діяльність і там колектив не втратився, бо люди не будуть чекати, якщо там це буде місяцями розгляд іти, а треба ж їх підтримувати якимось чином і фінансами, і самою роботою. Бо навіть якщо і їм оплачувати, але роботи не буде, вони сидять і чекають, то люди все рівно, хвилюючись, будуть думати і шукати інших варіантів запасних, і можуть подумати, та ну я буду чекати, не зрозуміло, це буде рік, це буде місяць чи рік, скільки це, коли відновиться нормальна робота, то піду я попрацюю поки що, а потім видно буде. А потім пішов працювати, вже звик, каже, та я вже не буду вертатися. І так можна втратити команду. А відновити для, для бізнесу, для підприємця дуже важлива команда, якщо у нас спрацьована і дає хороший результат, то потім навіть втрата одного гравця, а особливо це ключовий був член команди, на якому багато чого трималося і багато знань на ньому було зав'язано, відновити і замінити таку людину буває дуже складно. І бізнес якийсь час працює не так ефективно. Тому треба підготуватися і розуміти, щоб команду втримати, і були фінанси і на резерви, і на судові різні витрати.
Знаєте, я от вас е, слухаю, і мені згадується, от, ну навіть не згадується, а приходить на думку, спадає на думку е, один мій клієнт, як приклад, він у мене зараз фактично, ну, скажімо так, є в роботі і займається е, сільським господарством. Е, і безпосередньо, ну, це такий бізнес, в який спочатку потрібно вкласти кошти, а згодом отримуєш результат. Але є обставини форс-мажорні, до прикладу, через які цей фінансовий результат є величезні фінансові ризики. А, і от я пригадую собі з ним розмову про те, що він для свого бізнесу він не мав постійного фінансового такого стабільної подушки, чи він не мав якогось запасного резерву для влиття в цей бізнес, і він користувався кредитними коштами, тобто він укладав договори позики, і разом з тим він брав під іпотеку, під заставу майна, власне, автомобілі, машини, техніку сільськогосподарську для того, щоб здійснювати цю діяльність. І в нього стається форс-мажор, у нього стається підтоплення. І на той момент, я так розумію, він не прораховував до кінця фінансово, тобто він мав якусь, якусь стратегію, але таку дуже загальну. І на той момент у нього не було юриста, такого ні на штаті, ні в аутсорсі, який би йому порадив. І в результаті у нього виникли великі фінансові зобов'язання не тільки по основних оцих, по основному тілу кредита, а вже і, і штрафні санкції і так далі, за користування цим кредитом і так далі. І ось він мені каже, ну ви розумієте, от і в нього дійшло от те, про що ви говорили попередньо, блокування рахунків, і відповідно він каже, я не можу, каже, тобто в мене є зараз, умовно кажучи, контрагенти, які готові зараз зі мною працювати, вони мені готові, я їм частину коштів там можу проплатити, вони мені дадуть сировину, а далі я з ними там домовлюсь. Каже, але я нічого не можу робити, бо в мене рахунки заблоковані, бо законодавство недосконале, і нічого в такому випадку, ну, тобто цей суб'єкт господарювання є повністю незахищений. Я кажу, ну так перед тим, як вчиняти будь-які дії, потрібно було проконсультуватися. Я кажу, ось дивіться, на той момент можна було зробити так, так, так. Тобто зменшити ризики там, накладення штрафів, опису майна і так далі, просто фактично до мінімуму. Так? Ну, або якщо взагалі не прибрати цей ризик. Але на той момент він не скористався цією, цією думкою про те, щоб проаналізувати і фінансову сторону, і юридичну сторону. І це от, з мого спостереження призводить до таких дуже е, серйозних е, наслідків. Тому що я думаю, що якщо б він звернувся до фінансиста, то фінансист би йому прорахував е, по, по відсотках, наскільки е, твоє, твоя реальність відповідає тому, що ти береш, і які ти ризики несеш, і наскільки ці ризики перевищують можливості.
Да. сто відсотків. Згоден. Да. Ми вже сорок п'ять минут в ефірі. Думаю, на, сьогодні ми завершимо цю частину. Всі глядачі, які у вас будуть питання, пишіть в коментарях, і ми проведемо другу частину інтерв'ю з Оленою і відповімо на питання, які у вас залишились, чи які б ви хотіли поставити юристу, адвокату і фінансисту. І ми разом розберемо і підготуємо для вас комплексні відповіді, щоб допомагати в ваших поточних ситуаціях і в вашому розвитку. Так, на, на цьому будемо прощатися, да, Олена?
Так, дякую за сьогоднішній ефір.
Всім найкращого дня.
Дякую вам, Серж, за сьогоднішній ефір.
Да, да. Все. До наступних зустрічей всім.
Все.
Па-па.
Па-па, всім гарного дня, мирного.